Чорні археологи незаконно проводять розкопки та знаходять останки часів Другої світової війни, розграбовуючи особисті речі загиблих. Про це Золочів крапка нет розповів керуючий пошуковою групою Товариством пошуку жертв війни «Пам'ять» у Золочівському районі Кузьма Ігор Васильович.
От зараз ми бачимо, які в нас люди. По відомостях людей нам сказали, що тут працювали чорні археологи. І як бачите, що після них лишається. Це все людські останки, перекопані чорними археологами, скинуті просто в мішок. Ясно, що від них забрані особисті речі, це ідентифікатор. І просто тупо підкинуті під ясінь. Це людські останки. От фрагменти черепа. Хочу звернутися до всіх місцевих головів територіальної громади, щоб в нас не було такого варварства, щоб розкидали отак людські кості, які будуть зараз захоронені в селі Червоному. Так як ідентифікатор явно славно, що пограбований, особисті речі пограбовані, лишили тільки непотріб. Ну, ми можемо сказати, що це був або вояк Вермахту, або вояк е, дивізії Галичина. Ну хто саме, це вже не визначиться. Хочу звернутися до всіх голів місцевих рад та нашої міліції. Скільки раз е, товариство пошуку жертв Пам'ять повідомляє їх е, про чорних археологів на полях, що ходять з металошукачами. Но на то ніхто не реагує. Це такі варвари, що розкидають людські кості. Я не знаю, як їх інакше назвати. От ми бачимо роботу чорних археологів. Всі кістки, вплоть до черепа, порубано на дрібненькі кусочки. То все порубано лопаткою. От видно, свіже, свіжо рубане лопаткою всі кістки. От. Тут, тут, череп повністю, всі ребра переломані. Оце робота чорних археологів. Кістка розрубана лопаткою надвоє. Тож людина була. Можна сказати, що був хлоп старшого віку, тому що в нього ставна щелепа вже є. Звичайно, що ідентифікатор чорні археологи забрали з собою. Оце теж фрагменти черепа. Чисто все, все кусочки. Є останки однострою, це гудзики. Гудзики алюмінієві однострою німе-, е, Вермахт.
Видно по останках е, людських, що, можливо, це був вояк дивізії Галичина, це означає, що наш, наш українець. Чорними археологами він порізаний і пограбований, так як от видимо, лишилася так звана лягушка від штик ножа. Тут дійсно був штик-ніж, тому що лишилося ще кусочок ржі від нього. Так само ідентифікатор, це вони все позабирали. Лишили тільки от підсумки, набої. Це частина хімзащити, якою, можливо, він був накритий або мав при собі. Ну і бачок. Або він розварений був плугом ще поломаний, або снарядом розломаний. Так же само є от фрагменти ремнів, підсумків патронів, набої. Це все, що ми бачимо, робота чорних археологів. От на цвинтарі ми маємо місце для зберігання останків, людських останків з часів Другої світової та Першої світової війни, які потім, які зберігаються до їх захоронення, нормального захоронення по за християнським звичаєм. А також зберігаються речі захоронених військовослужбовців для подальшої передачі у музей. Ось погон капітана радянської армії, вірніше Червоної армії, капітанський погон, який був знайдений в селі Зозулі. Також фрагменти ремінців, каски, фляги, а також взуття.
Золочів.нет.